Якщо ви не любите, щоб капор одягався отак от через голову, через обличчя, тому вам підійде дуже добре ось ця модель капор на застібці. Все легесенько одягається, обличчя не торкається, коли ви його одягаєте. І все дуже добре анатомічно сидить по голові. На мені зараз менший розмір, моя голова 53 см. І зараз я вам покажу, як він виглядає з усіх боків. Так це виглядає збоку, позаду, бачите, шия закрита, все йде анатомічно по голові. Наприклад, я його хочу трошки приспустити, ось це виглядає ось так. Або ж взагалі скинути його, коли я йду по вулиці, мені трошки спекотно стало. Ось так шия у вас буде закрита. Якщо буде необхідність його одягти, одразу одягаєте, і все так акуратненько виглядає. В описі буде опис на два розміри, на цей менший та на голову, якщо у вас трошки більше. Наприклад, ваша голова від 55 см і більше. Або ви любите такі об'ємні капори, вам підійде цей більший розмір у описі. Ось так. Дуже легесенько одягається на голову, застібається на магнітну кнопку. І я зараз вам покажу, як він на мені виглядає. Бачите, він уже трошки більший, видно дуже добре. Ось так це збоку виглядає та позаду мене. Наприклад, я його хочу трошки приспустити. Бачите, ця частинка вже більш об'ємніша. Ну, це так виглядає на мені, тому що у мене менший розмір голови. І, наприклад, якщо мені спекотно, також все скинула, все дуже акуратно. Хочу зняти, просто зняла його і все. І ще раз вам показую, що одягається він дуже легко та просто. Якщо у вас тут макіяж на обличчі, ви не хочете, щоб капор проходився, коли ви його надягаєте отак от по обличчю, то цей варіант вам дуже гарний і дуже добре підійде. І дуже подобається ця модель. Майстер-клас, залишаю посилання на майстер-клас під цим відео. Можете перейти на мій сайт та придбати. Одразу після оплати вам надійде майстер-клас на вашу електронну адресу, на e-mail. Що будуть питання, звісно, пишіть мені, я вам допоможу. Показую вам поближче цього красунчика, цього капору, і вам зараз розповім принцип його в'язання і трошки про нього поговоримо. Він в'яжеться повністю поворотними рядами, тільки у цій частині обв'язочній по кругу. Тобто я буду починати в'язати з цієї центральної частини, а потім вже повністю <clears throat> буду в'язати поворотними рядами у цій частині донизу. Я вам скажу, коли робити убавочки, Починаючи, бачите, щоб сформувалася голова, плавний перехід по голові, шия, а тут, скажу, коли вам робити прибавочки, для того, щоб сформувався плавний перехід на лінії обличчя та на цій застібці, коли ви його одягаєте і закриваєте. Зараз вирівняю. Одягнули і застібнули. Розкажу, як я пришиваю магнітну кнопку. В принципі, тут можна навіть дві магнітні кнопки пришити, щоб точно все зафіксувалося. Ось так і ще ось так. Але я поки що зупинюсь на одній, мене це, в принципі, все влаштовує. І як робити обв'язку цієї частини. Бачите, в мене трохи по кольору відрізняється, тут різні партії пряжі. І як ми будемо все закривати. Так капра виглядає з виворітного боку. Ниточки я поховала. Теж дуже гарно, дуже акуратненько. У майстер-класі буде опис на цей розмір, який є побільший, ось цей. І зараз я в'язатиму розмір менше, тому що в мене голова 53 см, і я хочу зв'язати менший розмір. Тому у вас в описі буде два розміри. Вони ідентичні, тут лише деякі невеличкі зміни, але я вас зорієнтую вже по ходу в'язання.